Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд ось такого набору інструментів. Це набор сверл і біт від фірми Miol. Продаються в такому зручному кейсі. Це не професійний набір, якість сверл і біт тут посередня. Підкупила його невисока ціна і зручно те, що він продається в такому кейсі все в одному місці. В комплекті 76 предметів. А саме ми маємо тут біти короткі, біти довгі, біти під гаєчки мінімум 5 мм і максимум 12 мм. Також маємо сверла по дереву, плоскі сверла по дереву, коронки по дереву, сверла по металу і сверла по бетону. Для домашнього використання цілком згодиться. В зручному кейсі, все в одному місці, не потрібно нічого шукати. Так що рекомендую такий наборчик для покупки. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.